È sprofonda nello stato negativo.
Товариш, той, хто вкладає сили, він не відчуває просування, він весь занурений в негативний стан. Як десятка може допомогти в такому рав? Перш за все, нам треба правильно себе поставити, що є, якщо є між нами такий товариш, є ознака, що це прийшло нам згори, щоб був такий товариш між нами, і нам треба працювати з цим усім.
אם יש בינינו כזה חבר, חבר כזה ואז אנחנו צריכים לעבוד ולא לחשוב שזה חבר
І не думати, що це товариш цей винуватий, якщо він не псує групу, якщо він не проти єднання, коли він дійсно,
אם הוא לא מקלקל את הקבוצה, אם הוא חיבור ממש בדרך שלנו, אבל אם הוא
ну, коли він просто стоїть зовні нашого шляху, а коли просто впав, чомусь розбився, може хворий, духовно, як це називається, так ми повинні підтримати його,
חלק מהעבודה שלו עלינו,
взяти частину його роботи на себе, втягнути його собі на плечах і, і намагатися зцілити його, зрозуміти, що це не удар, який він отримав, а це вся група отримала удар.
ולהשתדל להבין שזה לא אלא זה מה ואז אנחנו נראה דווקא הבורא בוחר כל מיני כאלה חברים ולחזק את הקבוצה
І тому, тоді ми побачимо саме, що Творець вибирає таких товаришів для того, щоб посилити всю групу.
לא בשביל אדם רוצה
Не для ос- особи якоїсь конкретної людини Творець робить це, щоб вона була слабка або заплутана, або так далі.
שיהיה חלש, שיהיה מבולבל, משהו, אלא כלפי הקבוצה. אנחנו צריכים לראות.
А саме по відношенню до всієї групи.
הבורא
Нам треба так бачити.
לעשירייה.
Творець завжди ставиться до десятки і не менше.
וכך להתקדם.
І так просуватися.
אם תעשו את זה ככה, אז אתם תראו עד כמה
Все. Якщо будете робити так, ви побачите, наскільки всі ці удари, які ви не начебто отримуєте, е, кожен особисто, не начебто так, вони саме піднімають вас і просувають вперед до мети, до єднання і до удачі.
מקבלים, כמה שכולם מעורבים ובמטרה.